Арт-терапевтична вправа «Парашутики перетворень». І ми з вами сьогодні за допомогою арт-терапевтичної вправи спробуємо віднайти в собі все позитивне і відпустити усе негативне, що було в нашому дні. Намалюємо з вами кульбабку, але не повністю, але так, як вона росте серединку, до якої будуть кріпитися наші парашутики, листочки, так, донизу, чудово її стебельце і листочки. Сюди буде листочок і сюди листочок. Так, ось такі листочки. Легко рука йде, не напружуємося над тим, як ми зображаємо, насолоджуємося самим моментом творчості. І тепер, коли у нас є міцне стебло, яке гарно розвивається, ми з вами на цю кульбабку прикріпимо парашутики позитиву сьогоднішнього дня. Для прикладу, парашутик радості зустрічі з іншими людьми, парашутик позитиву, парашутик смачної їжі, парашутик впевненості в собі, парашутик впевненості в справах, які ми виконуємо, парашутик добра, парашутик взаємодії з іншими, виконаної справи на роботі, спілкування з іншими або своїми дітьми, обійми з рідними, парашутик сонячного настрою, парашутик цвіту кульбаби, який радує нас, парашутик блакитного неба або співу пташок, парашутик, який підняв нам сьогодні настрій. Сюди прикріпимо парашутик телефонного дзвінка, який розказав нам гарну новину. І так, всі парашутики, які були в сьогоднішньому дні як позитив, ми прикріплюємо на нашу кульбабку.
А тепер згадайте ті моменти, які викликали не радість і емоцію щастя, а те, що б хотілося позбутися. Для прикладу, дмухаючи, полетіла, парашутик полетів, і підписуємо, який страх. І полетів парашутик розчарування. І так, дмухаючи, відпускаємо наступний парашутик. І все, що в вашому житті сьогодні хочеться відпустити, дмухаючи, відпускайте. Щоразу дмухнувши і підписавши той парашутик, який має відлетіти від вашої чудової кульбабки позитиву. І таким чином ви просто побачите, як все позитивне в вашому житті створює прекрасну квітку. І все те, що б ви хотіли, щоб роздмухалося з вашого життя, вашими ж силами може бути роздмухане. Адже наш мозок і наші нейронні зв'язки найбільше піддаються під арт-терапевтичний вплив.